Почни життя з чистого аркуша. Попрощайся з залежністю. Сучасна наркологічна клініка «Моноліт» – це найкращий вибір для пацієнтів, які страждають на алкоголізм, наркоманію, ігроманію та токсикоманію. Звертаючись за допомогою, пацієнти та їхні родичі отримують комплексний підхід, який допоможе перемогти недугу та повернутися до повноцінного життя.
Лікування залежності повинно мати комплексний підхід і бути спрямоване не тільки на надання медикаментозної допомоги, але й враховувати особливості психологічного стану та стабілізацію психологічного стану конкретного пацієнта. Кожен пацієнт для нас – це в першу чергу людина, яка має свій власний життєвий досвід, свої потреби та свої складнощі у житті. Ми займаємось лікуванням не хвороби, а ми займаємось лікуванням конкретної людини з її хронічними захворюванням та її особливістю психологічної діяльності.
У штаті клініки «Моноліт» працюють досвідчені лікарі, наркологи, психіатри, психотерапевти, спеціалісти з гіпнозу та арт-терапевти, застосовуючи у своїй практиці винятково найсучасніші і дієві методики, які гарантують довгостроковий та стабільний результат і стійку ремісію.
У нашій клініці представлений широкий спектр кодування, починаючи від гіпнозу, методу Довженка та закінчуючи імплантацією або підшиванням алко- або наркоблокаторів. Також розроблені авторські методики кодування, також можлива комбінація різних методів.
До наркологічної клініки щомісяця звертаються близько півсотні пацієнтів. Найчастіше це алкозалежні. Фахівці клініки «Моноліт» знаходять підхід до кожної людини, допомагаючи сформувати хворому правильні мотивації, щоб лікування пройшло вдало та мало втішний результат.
Сама тверезість не повинна стояти основною метою людини, адже сама тверезість вона мало чого дає. Тверезість повинна використовуватись як інструмент для досягнення своєї мети. Зважаючи на це, у нас розроблені методики реабілітації, ресоціалізації залежних, які можуть допомогти навіть у найскладніших випадках.
У клініці пацієнти можуть пройти як стаціонарне лікування, так і денне. Також є можливість екстреної допомоги вдома. В структурі клініки 10 ліжок для цілодобового перебування пацієнтів. Окрім цього, є можливість одномісного розміщення.
Все добре?
Так.
На відміну від великих стаціонарів, ми намагаємося створити умови, які більш наближені до домашніх. Це покращує процес лікування людини та покращує комфортність його перебування в нашому закладі.
Наркологічна клініка «Моноліт» гарантує вам анонімність та сучасне якісне лікування. Позбудьтеся залежності раз і назавжди. Подаруйте собі можливість жити щасливо.